Ще один тест на м'який знак, але в цьому завданні вже м'який знак писати не треба в усіх словах рядка. Будь дуже уважний із формулюванням завдань, оскільки статистика підказує, що більше 10% абітурієнтів просто неправильно або неуважно прочитали завдання тесту. Тут шукаємо слова без м'якого знака. Пригадаємо матеріал попереднього уроку. Був м'який знак, буде м'який знак. Це правило я називаю капітан очевидність. Тут все зрозуміло і просто. Починай із нього. Скринька скриньці, хустинка хустинці. В першому був м'який знак і залишиться, в другому не було і ніде він не з'явиться. Тітка нема, тітчин не буде, русалка немає, русалчин теж не буде. Ненька є м'який знак, ненчин теж буде. Скільки ми рибок зловили завдяки одному лише простому правилу. Дивимося далі. Що ми там ще пам'ятаємо про радість сьогодні? Це асиміляція. Якщо після приголосних, які звучать м'яко, йде ще один м'який приголосний, м'який знак не ставимо. Повтори асиміляцію з відеоуроків на тему фонетика. У нас є слова чіткість, радістю, ланцюг. Тут видається, що нібито «с» у словах чіткість і радістю пом'якшується, хоча насправді це те підступне «ст», про яке я тобі говорила минулого разу. Ланцюг теж видається, що «н» пом'якшена перед «ц», проте це все омана. Це явище асиміляції, м'який знак нам не потрібен. Що ще? Не пишемо м'який знак після «н» перед «ж» чи «ш» та перед суфіксами «ство» і «ськ». Це дуже важливе правило. Ми ще поговоримо про нього у наступному відеоуроці. Тут дуже часто всі помиляються, тому що у слові, скажімо, Ірпінь м'який знак є, а в слові ірпінський м'якого знака не буде. Це суперечить нашому першому правилу. Але якщо ти подивишся на слово ірпінський уважно, то побачиш, що там м'який знак ми хотіли поставити після «н» перед суфіксом «ськ». А це абсолютне правило, коли після «н» ми м'який знак не пишемо. У нас є слово ослінчик, після «н» перед «ч» не пишемо. Ще одне правило. Не пишемо м'який знак після «р» при твердій вимові. Тут один такий виняток, не думаю, що він дуже важливий, але маєш знати, горький, не гіркий, а прізвище автора. Не плутати. У нас є слово харків'янин, слово Харків і харків'янин буде писатися без м'якого знака, вимовляємо твердо, жодного пом'якшення бути не може. Що в нас в результаті, яка ситуація? Дуже чітка і зрозуміла. В інших словах, які не підпорядковані тим правилам, про які ми поговорили, ситуація з м'яким знаком дуже прозора. Багрянець вимовляється пом'якшено, багрянець не можемо сказати. 50 немає ніякого пом'якшення. Вагаєшся Не може бути м'якого знака, тому що тільки в російській мові після шиплячих «ш» може бути м'який знак в деяких випадках. В українській мові такого бути не може. Пам'ятаєш, де ти з'їси цілини? Спитаєш. Теж така сама ситуація. І різьбяр знову така сама історія, пом'якшена з, пишемо м'який знак. Ці слова в нас не викликають труднощів. Правильний варіант В – хустинці, тітчин, харків'янин. Перші два слова підпорядковані правилу очевидності, а третє підпорядковано правилу із твердою вимовою «р». Все дуже просто, але у цих завданнях з м'яким знаком можуть бути підводні камені. Будь з ними обережним.